Вітаю, друзі! Мокшинські племена сплюндровують нашу батьківщину мінами та бомбами, але в цей самий час знаходяться такі щирі українці, які вчиняють не меншу шкоду нашому краю своїми діями та вчинками, наносячи непоправимі удари по екосистемі краю. Любий ласий шматок землі в межах Івано-Франківська цінується на вагу золота. І заради цього самі палкі українці готові принести жертви, але далеко не власні, а за наш з вами рахунок. Нещодавно до редакції видання звернулись мешканці села Угорники Івано-Франківської територіальної громади про те, що на межі Угорник та Підлужжя невідомі підприємливі особи з використанням техніки руйнують природну водойму. Як нам вдалося з'ясувати, водойму дійсно засипають різним сміттям і не тільки будівельним, та перетворюють її на будівельний майданчик. Дивлячись на цю всю вакханалію, у мене виникає логічне запитання: хто ж дав дозвіл на це все? Якщо цю землю приватизували, то, наскільки мені відомо, озера та інші водойми не підлягають приватизації. Чи приватизували? Засипали і так ніби нічого й не було. Чи, можливо, я нічого не розумію? Закони України змінилися і все у правовому полі. Якщо ні, то де державні органи, екологічна інспекція, управління водних ресурсів? Невже нічого не знаєте? Та це ж під самим носом у межах міста Івано-Франківська. Засипано більше, ніж пів водойми, а це не менше гектара поверхні та не одного тижня стаханівської праці. Так, щоб краще думалось, то у межах журналістського розслідування нами спрямовано ряд журналістських запитів до органів влади, екологічної інспекції та управління водних ресурсів області. Прошу правоохоронців також рахувати викладені матеріали як заяву про злочин та внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. І ще, з нетерпінням чекатимемо на відповіді, про що повідомимо краян у наших наступних сюжетах. До зустрічі!